Купается там, а? Кто там купается так красиво, а? Ай, красавичные. Ух ты ж, боже ж ты мой, господи. Ой, и куда вы то полезли? Вам не холодно, а? Ну куда ви полізли? Глянь, і купаються, диви. Як їм гарно, що дощик пішов, бач як. Ох, і ж красопетки, диви, як купаються. Ай. Ну, мовчу, мовчу. Ай, мої ж ви солодкі, диви. Ай, ви красавці, диви, як вони. Ай. Ай, ай. Ні, ці, ці не соромляться, бачиш, наїлися і пішли купатися. От молодці, диви. Пьострик, ти купаєшся, да? Красотунь, пьострик. Наївся і пішов купатися, да? Зрозуміло. Ай, гарнусі, ай, гарнусі, сизий. Ти пішов купатися, да? Молодець. Знаєш, що сизий? Головою бачиш, як круто. Ай, голуби. Да, бачите, які янголи-охоронці, голуби наші українські.